Розпочалося засідання із доповіді начальника відділу розвитку інфраструктури та житлово-комунального господарства райдержадміністрації Михайла Коваленка щодо стану ремонту та утримання доріг в районі за дві тисячі дванадцятий та п'ять місяців дві тисячі тринадцятого року.
Е, Проблеми е, як в минулому році, так і в цьому році були, є, ну і, як показує практика, е, і будуть. Незважаючи на те, що в минулому році було використана значна сума коштів і з державного бюджету, і з обласного бюджету, і кошти місцевих бюджетів, е, спільними зусиллями дорожня мережа була приведена у більш-менш нормальний стан. Е, Протягом зимового періоду всі ті зусилля були зведені, ну, практично до е, нуля, оскільки ми бачимо, який стан е, доріг. Роботи щойно почалися. Е, В зв'язку із е, відповідними погодними умовами е, є і кошти на ті роботи. Цього року у нас фінансування е, робіт на дорогах буде здійснюватися так само з різних джерел фінансування, як і в минулому році. Е, Є вже відповідні нормативно-правові акти. Так, е, головою е, Львівської обласної державної адміністрації видано розпорядження номер сто дев'ятнадцять від п'ятнадцятого березня цього року. Е, За кошти субвенції з державного бюджету на Бродівський район передбачено два мільйони триста сорок три тисячі гривень. У дві тисячі дванадцятому році ця сума була меншою.
Це питання присутні на колегії обговорювали найбільш активно. Про недостатній рівень фінансування ремонтних, не говорячи про нові дороги, з тривогою говорили керівники райавтодору та Бродівської ДЕТ.
Хочу вам сказати, що після обстеження цього року, щоб зробити такий же ремонт, вже треба тисячу шістсот тонн асфальту, щоб його зробити. Не в тому, ви, може, думаєте, що, як от каже Іван Іванович, що гроші тратяться, а на ремонт, а дороги немає. Дороги не треба ремонтувати, їх треба будувати.
Бо у районі дійсно катастрофічний стан доріг, що потребують негайної реконструкції. Відслужили свій термін придатності і міські дороги. Це дуже хвилює громаду міста, а особливо міського голову Анатолія Белея.
Хочу вам доповісти, що термін експлуатації асфальтного покриття, наскільки мені відомо, від семи до десяти років. При такій технології, які, яка зараз у нас е, закладена. В нашому місті дуже майже всі дороги, які термін експлуатації вийшов вже давно, їм вже більше тридцяти років. Є в нас кошти і на капітальний ремонт, є кошти на вулицю Залізничну коло мільйона, вулицю потрібно закінчити Веселу шістсот тисяч, на Великі Фліверки мільйон двісті.
Ну, на жаль, я зараз не бачу і не можу сказати вам конкретно, коли почнуться ці роботи. Чому? Тому що ні один підрядчик зараз не хоче прийти в місто, коли йому не заплатиш авансу. До кого я не звертався, давайте проплачуйте тридцять відсотків авансу, тоді ми почнемо працювати. Хоча б, щоб ми закупили матеріали. Коли ми зможемо заплатити аванс, мені невідомо, тому що ви знаєте, в чому причина. Я не хочу звинувачувати тут наших керівників, тому що вони в цьому не винні. Це загальнодержавна проблема. Коли будуть якісь зміни, невідомо. Тому що я хотів довести вас це до відома, щоб ви не думали, що міський голова не працює. Ми робимо все необхідне, щоб зробити. На жаль, зараз багато платівок лежить в казначействі, нема дозволу на проплату, і експертизи, і проекти. Отака ситуація на даний час по місту.
Обговоривши спільно з головою Бродівської районної ради Ольгою Шайдуліною це важливе питання життєдіяльності району та міста, члени колегії вирішили звернутись до керівників дорожньо-транспортних служб області, Головного управління Держказначейства у Львівській області, голови Львівської облдержадміністрації з тим, щоб надали сприяння та допомогу у вирішенні проблемних питань щодо фінансування проведених робіт на автошляхах району та закупівлі необхідних матеріалів для їх подальшого ремонту. Про заходи щодо ліквідації незавершеного будівництва об'єктів соціально-культурного та житлово-комунального призначення у дві тисячі тринадцятому році на засіданні колегії говорив Василь Кармеліт, головний спеціаліст відділу містобудування, архітектури та будівництва райдержадміністрації. Вадим Тимчишин говорив про стан виконання загальнодержавних та регіональних програм у правоохоронній сфері та забезпечення законності і правопорядку у Бродівському районі. Михайло Васильович Коваленко також доповідав про підсумки роботи підприємств житлово-комунального господарства протягом осінньо-зимового періоду дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого років та стан готовності підприємств житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років, а також про підсумки проведення весняної толоки з озеленення та благоустрою. За результатами засідання колегії з урахуванням пропозицій будуть прийняті відповідні рішення.